Безтурботне життя Стейсі Воллес зупинилося, коли вранці 14 вересня 2007 року вона побачила старшу дочку Ешлі непритомною у власному ліжку. Запис, котрий був знайдений поліцейськими, свідчив про те, що дівчина намагалася вкоротити собі віку через те, що вона вбила власного батька та відчима.
An ambulance.
What's your problem?
My daughter, I believe, has taken some pills.
Is that her?
Oh, she's throwing up.
Sure.
She's throwing up.
Oh, we're on her side.
She left the letter.
What?
Left a note. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, this is not happening.
Початком цієї історії можна вважати 99-й рік. В маленькому містечку Вудспорт, штат Нью-Йорк, 11-річна Ешлі Воллес живе зі своєю родиною – батьком Майклом, матір'ю Стейсі та молодшою сестрою Брі. Відносини в родині були ідеальними, діти багато часу проводили з батьком та з мамою, але серед батьків найближчою подругою для них все ж таки була мати Стейсі. Ешлі неодноразово згадувала це під час інтерв'ю.
Вона була для мене найкращою подругою серед усіх, ми могли теревенити годинами про що завгодно.
Але не дивлячись на те, що для дітей в родині все було гаразд, насправді ж відносини між їх батьками ставали з кожним днем дедалі гірше. Проживаючи черговий день, Стейсі Воллес все частіше замислюється над розлученням з Майклом. Тож, врешті-решт, старша дочка Ешлі помічає, що поведінка матері змінюється у гірший бік. Вона постійно свариться за дрібниці з усіма в родині. До того ж, стала більш жорстока щодо виховання дітей. Ешлі та її молодша сестра Брі стають більш близькими з батьком, але їх теплим стосункам вже скоро настав кінець. У грудні того ж року Майкл Воллес несподівано захворів. Чоловік постійно скаржився на запаморочення та більшу частину часу проводив у ліжку.
Я постійно відчуваю себе сильно п'яним, але я не п'ю.
Розповідав чоловік лікарю про своє самопочуття. Лікар робить висновок, що в Майкла вушна інфекція та прописує йому ліки від хвороби. Але правда була в тому, що чоловіка труїли вже не перший день. З кожним днем самопочуття Майкла погіршувалося. Напередодні Різдва він навіть не знайшов сил завітати до рідних, що вкрай збентежило його старшу сестру. Вона в той же день побігла до нього в будинок та, пригадуючи, розповідала, що чоловік виглядав геть блідим, та його обличчя та кінцівки були опухлі. На всі її вмовляння піти ще раз до лікаря Майкл лише відповідав.
Я просто прихворів. Скоро мені буде краще.
Але краще йому не ставало. Вже 11 січня 2000 року Ешлі, повернувшись додому після школи, побачила на дивані сплячого батька. Вона зателефонувала матері, щоб повідомити, що вона вже вдома, та, увімкнувши телевізор, присіла поряд з Майклом. Чоловік підняв руку та щось тихо промовив. Дівчинка, додивившись телепередачу, пішла забирати зі школи молодшу сестру. Тож, коли уся родина була в будинку, для усіх них стало очевидним, що з Майклом все погано.
Його ноги були фіолетового кольору, та він майже не дихав. На швидкій чоловіка відвезли до реанімації, але вже було запізно. Його серце не витримало, та він помер, не приходячи до тями. Після констатації смерті Майкла лікарі спитали в Стейсі, чи бажає вона, щоб розтин її чоловіка відбувся, на що жінка впевнено відповідає, що не вважає це за потрібним. Стейсі виправдовувала це тим, що чоловікові не подобалося усвідомлювати, що його тіло ріжуть під час операції, тож вона не хотіла порушувати його бажань щодо, так би мовити, цілісності його тіла. Жінка трималася заради дітей та жодним чином не виказувала своє горе. Ешлі та Брі не побачили жодної сльозинки від матері. Натомість вона нарешті почала ставати тією мамою, котру вони любили та вважали своєю найкращою подругою. Але найстарша дочка відчула, що щось було не так, як раніше. Мати почала багато спілкуватися з різними дивними людьми в інтернеті та в певні моменти забувала, що вона в першу чергу мати, а не подруга. Зрештою, її активне соціальне життя призвело до нових стосунків з Девідом Кастером у 2001 році. Чоловік був розлучений вже півроку та мав сина Девіда молодшого. Також він був власником успішної опалювальної компанії. Сам чоловік вважав, що це найкращий етап його життя, котрий він почав поділяти з новим коханням Стейсі Воллес, люблячою матір'ю двох дітей. Але, як це нерідко буває, дівчата відразу були проти Девіда. Ешлі та Брі не могли прийняти той факт, що їх батька замінили вже через рік після його смерті. До того ж, сам чоловік казав, що не має бажання знов ставати батьком для чужих дітей. Але час минав, та вже через 2 роки стосунків Девід та Стейсі одружуються, не повідомивши про це нікому з рідних Девіда.
Я та моя мати нічого про це не знали, та й бабуся та дідусь про це не чули. Це було дивно.
Пригадує Девід молодший, але менше з тим. Тож у 2003 році Стейсі Воллес стає Стейсі Кастер. Вона разом з дітьми переїздить до будинку Девіда до Ліверпулю. Час йшов вперед, та ніщо не є вічним. Тож в певний момент відносини відчима та дівчат все ж таки ставали краще. Пік їх порозуміння відбувся, скоріше за все, завдяки випускному з середньої школи Ешлі. Дівчина ретельно готувалася до екзаменів, та Девід надавав їй підтримку, та зрештою він пишався її успіхами як успіхами власної дитини. В той час, коли відносини Девіда та дітей Стейсі покращувались, в самої ж пари почалися постійні сварки та непорозуміння. Зрештою, це призвело до страшних подій 22 серпня 2005 року.
Police Communications, can I help you? My name is Stacey Castor. My husband has locked himself in our bedroom for the last day. I'm just getting a little concerned because I haven't talked to him since 5 o'clock in the morning on Sunday when he locked me out of the bedroom.
Надалі Стейсі розповідає, що вона та Девід сильно посварилися перед цим. Сварка тривала не менше 6 годин. З її слів, Девід сильно напився, після чого зачинився у спальні та відмовлявся виходити.
Has he ever mentioned hurting himself or harming himself? Or? Friday night when we were arguing, he told me to get out, take my kids and get out. I could leave. And then 5 minutes later, he said if I left, he would make me sorry. I would be sorry if I ever left him.
Група поліцейських була направлена до будинку Девіда. Прибувши до місця подій та увірвавшись до кімнати, вони знайшли оголеного чоловіка, котрий лежав обличчям донизу. На жаль, він вже був мертвим. Поряд з ліжком вони побачили стакан з незрозумілою зеленою рідиною. Але, оглянувши все навколо ліжка, поліцейський побачив відкриту пляшку з антифрізом, яка лежала на підлозі. З усіх цих деталей було начебто очевидним, що п'яний чоловік після сварки, закрившись в кімнаті, покінчив життя самогубством. Але інтуїція працівника поліції підказувала йому, що щось було не так. Все виглядало дуже дивно. Чому саме такий спосіб? Чому саме зараз? Яка сварка могла призвести до таких дій? В ході обшуків детектив знайшов у смітнику на кухні приладдя для начинки індика, всередині якого були залишки зеленої рідини.
Якщо це також антифріз, то як він міг там опинитися, якщо чоловік закрився в кімнаті?
Ці питання призвели до того, що поліцейськими та детективом були прийняті рішення щодо допиту Стейсі Кастер. В цей час жінка зателефонувала дочкам та повідомила, що Девіда не стало. Дівчата були спустошені цією новиною. Ешлі та Брі знову втратили батька. Натомість, після допиту Стейсі виходить з відділку та починає знову ставати найкращою подругою для своїх дітей. Вони багато подорожують родиною та взагалі багато часу проводять разом. Але у 2006 році їх безтурботне життя завмерло та залишилося у минулому. Поліція рік по тому нарешті отримала заключення ДНК-експертизи щодо того самого приладдя для начинки індика. В заключенні було наступне. Зелена рідина була антифрізом, а на кінчику приладдя були сліди ДНК Девіда, а на стакані з антифрізом були 3 відбитки пальців. Та усі вони належали Стейсі Кастер. До цього додається інформація, що аналіз крові Девіда спростовує те, що Стейсі казала оператору 911 того дня. Чоловік не був п'яний, тобто взагалі не був. Жодних слідів спиртного не було виявлено. В момент детектив та головний слідчий цієї справи усвідомили, що смерть Девіда не була самогубством. Його власна дружина вкоротила йому віку. Але декілька відбитків та домисли не могли стати вагомими доказами проти Стейсі. Слідство тривало, та в 2007 році, не маючи іншого вибору, детектив приймає рішення допитати її першого чоловіка, але дізнається, що він помер при дивних обставинах вже 7 років тому. Наступним кроком, вочевидь, стала ексгумація тіла чоловіка та направлення матеріалів на експертизу у пришвидшеному темпі. Так, в його останках також виявлені сліди антифрізу. В цей момент Стейсі викликають на повторний допит та повідомляють їй про усі підозри та деталі, котрі детектив та слідчий зібрали за 2 роки після загибелі Девіда.
Підкажіть, будь ласка, який з двох цих стаканів, котрі стоять біля ліжка, саме ви принесли до Девіда?
Коли я налила Ой, ні, я наливала сироп з журавлини.
Жінка почала метушитися та закричала.
Мені це не подобається. Ви намагаєтеся заплутати мене та зробити у всьому винною.
Вочевидь, жінка була вкрай знервованою та побажала закінчити інтерв'ю, оскільки все ще мала право на це. Детектив та слідчі, розуміючи, що все ще недостатньо прямих доказів проти Стейсі, вирішили не зупиняти жінку та дати їй піти. Натомість було прийнято рішення щодо прослуховування телефонних дзвінків будинку Стейсі та її двох дочок. Але правоохоронці навіть не могли припустити, наскільки далеко ця жінка може піти, щоб не бути засудженою. Тож 14 вересня 2007 року поліцейський, відповідальний за прослуховування телефону родини Кастер, почув збентежений дзвінок до 911 від Кейсі, котре повернув розслідування справи в протилежний бік.
Need an ambulance. My daughter, I believe, has taken some pills.
Is that her?
Oh, she's throwing up. She's throwing up.
On her side.
She left a letter.
What?
Left a note. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, this is not happening.
Дівчина ледь трималася за життя. Швидка та поліція, котрі миттєво прибули до місця подій, знайшли навколо ліжка Ешлі порожню пляшку горілки та пігулки, які можна дістати лише за рецептом від лікаря. В цей час Брі протягнула листа сестри детективу, котрий оглядав місце подій. В ньому було наступне.
Мамо, пам'ятай, що я люблю тебе більше за все на світі, та я зробила це заради тебе, заради нас. Я не могла дозволити батьку скривдити тебе та нас з сестрою. Будь ласка, пробач мені, мамо, будь ласка, не ненавидь мене. Ешлі.
Так, в листі дівчина зізнавалася у навмисному вбивстві свого батька та відчима. Все було описано з багатьма деталями, котрі навіть все ще не знала поліція. Але правда була в тому, що Ешлі ніколи не писала цього листа. Те, що насправді відбулося того дня, шокує навіть самих стійких глядачів. Завдяки титанічній праці лікарів та витримці організму Ешлі дівчину врятували, та страшна правда була розкрита. Все почалося за 2 дні до страшних подій. 12 вересня до школи дівчини завітала офіцер поліції та повідомила про ексгумацію тіла її батька та про те, що в його останках були виявлені сліди антифрізу. Дівчинка навіть не хотіла слухати цю, як вона була впевнена, маячню. Вона була цілковито на боці матері та не бажала замислюватись над тим, що розповідала офіцер. Приблизно о 5-й годині вечора Ешлі прийшла додому та майже з порогу почула від своєї матері запрошення.
В нас був важкий тиждень. Ну, ми просто нап'ємося.
Підліток погодилася. Це було дивно, але нагадаю, що Стейсі позиціонувала себе скоріше як подругу, а не як мати. Тож Ешлі погодилася випити з нею та побалакати про проблеми, котрі обступили їх родину з усіх боків. Але випивши одну чарку, дівчина відчула, що вона занадто п'яна та вирішила просто піти спати, щоб не засмучувати своєю поведінкою мати. 13 вересня на наступний день Ешлі прокинулася вранці та почувалася вкрай погано.
Відвідавши школу, вона повернулася додому та знову почула заклик матері.
Ну, ми нап'ємось як треба.
Дівчина знову згодилася. Це був, як вона пригадує, підлітковий азарт. Мати дозволила випити, хто б міг відмовитись. Але відчувши, що горілка була занадто міцною, Ешлі попросила додати до стакану апельсинового соку чи щось типу того. Стейсі відійшла та принесла новий коктейль, який був вже якраз добре за смаком. Ешлі, допивши, відчула сильне запаморочення, та мати допомогла їй дістатися ліжка, щоб вона заснула. Доторкнувшись ліжка, дівчина втратила свідомість та знов усвідомила реальність вже в реанімаційному відділенні, де навпроти неї стояв офіцер поліції. Він спитав її про лист, про те, навіщо вона намагалася вчинити самогубство та навіщо вона вбила їх. Ешлі була шокована та лише промовляла, що нічого з цього вона не знає. Вона нічого з цього не робила, вона не писала листа, не намагалася вкоротити собі віку та тим паче нікого не вбивала. Подальше розслідування щодо причетності Ешлі було швидким та легким. Занадто багато доказів проти її матері. Та зрештою дівчинці було лише 11 років, коли її батько був отруєний. Навряд чи дитина вигадала би таку складну схему того, як приховати злочин. Нарешті детектив та слідчий мали змогу терміново затримати Стейсі Кастер. Жінка була затримана у холі лікарні, після чого її було доставлено до відділку, де почалися допити. Ніхто не міг усвідомити, що мати може вбити власну дитину заради того, щоб врятувати власну шкіру. Зрештою, 13 січня 2009 року розпочався суд над Стейсі Кастер. Її донька Ешлі була на стороні обвинувачення та свідчила проти своєї матері. Найгіршим у всьому судовому процесі було те, що єдиний захист, котрий обрала Стейсі, був у тому, що вона намагалася запевнити присяжних, що до вбивства причетна лише старша дочка Ешлі, а вона бідна та нещасна вдова нічого про це не знає. Жінка була беземоційна, холодна та відірвана від реальності. На щастя, її маніпуляції не спрацювали, та суд присяжних прийняв рішення, що Стейсі Кастер визнається винною у навмисному вбивстві першого та другого чоловіка та винна у замаху на вбивство власної дочки. Жінка отримала 54 роки ув'язнення, а вже у 2016 році її життя забрав серцевий напад. Ось така історія, шановне панство. Хочу звернути вашу увагу на те, що актив на моєму каналі дуже сильно впав. Прошу вас бути більш активними. Лишайте свої коментарі, чим більше, тим краще, та не забувайте підписуватись та ставити лайк. Дякую та почуємося наступної суботи.